Доброго ранку, любі дітки! Відгадайте загадку. Біле-біле покривало по землі порозстеляла, все укрила ним сама. Відгадайте, це зима, так. А яка погода взимку? Тепла чи холодна? Так, холодна. Виходячи на прогулянку, діти одягають теплий одяг. А чи всі знають, що таке одяг? Навіщо він нам потрібен? Так, вірно. Одяг захищає нас в холодну погоду, прикрашає нас. Іноді, поглянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. Ось подивіться, всі ці предмети можна назвати одним словом – одяг. Давайте ми з вами з'ясуємо, який одяг потрібно одягати взимку. Відгадайте загадку. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це, діти? Так, це рукавички. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Що одягають під штанці? Так, шкарпетки. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Правильно, це шапка. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Вірно, курточка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Так, діти, це шубка. Молодці, малята. Тепло шию обіймає і китички довгі має. Що це? Шарф. Правильно. Малята, до нас прийшла лялька Оленка. Вона дуже засмучена, бо забула, як правильно одягнутись на прогулянку. А ми ж з вами знаємо, що потрібно одягати взимку на прогулянку, правда, діти? Давайте згадаємо, що ми одягаємо на ніжки? Шкарпетки, штани. Якого кольору штани? Помаранчевого або оранжевого ще його називають. А ще на ніжки взуємо чобітки. Це теж одяг, як ви думаєте? Ні, це не одяг, це взуття. Але воно теж потрібне для прогулянки, щоб ніжки не замерзли.
А чобітки якого кольору? Жовтого. Далі ми одягаємо светрик і шубку. Потім шапку. А шапка у нас якого кольору? Червоного. В кінці одягаємо шарфик та рукавички. Вони теж якого кольору? Червоного, як шапочка. Зрозуміла, Оленко, як потрібно одягатись? Тепер ти зможеш піти погуляти, а ми з дітками поки пограємо в гру «Що куди». Скажіть мені, будь ласка, а на яку частину тіла одягають шарф? Так, на шию. А на яку частину тіла одягають штанці? На ніжки. На яку частину тіла одягають шапку? На голову, правильно. А на яку частину тіла одягають куртку? На руки та тулуб. А тепер пограємо ще в одну цікаву гру. Закінчи речення. Я почну речення, а ви закінчуєте. Добре? Розпочинаємо. Прокинувшись вранці, одяг треба одягати, так. Якщо на одязі є гудзики, їх треба застібати. Готуючись до сну, одяг потрібно знімати, так. Щоб одяг нам довше слугував, за ним треба доглядати. Правильно. Діти, а як потрібно доглядати за одягом? Так, не бруднити його, не м'яти, роздягнувшись, не кидати на підлогу, а вішати у шафу, складати на поличку. І тоді ви будете виглядати дуже охайно, красиво, на радість мамі і татові, бабусі і дідусеві, і всім навкруги. До побачення, малята! До нових зустрічей!